Сьогодні ранковий чай, їду їхати і знімати вам огляд на сумки Apidura. Так, ще раз всім привіт. Сьогодні, як я вже там в ліфті сказала, я буду пити чайочок ранковий не вдома. Для цього я виїхала на природу. І для того, щоб з собою вести весь свій крам, типу чаю, там, горілки і всього такого, я з собою взяла свої сумки, байкпакінг, Apidura. Хтось мене просив в коментарях показати, я зараз покажу, свої враження розкажу, на що вони мені взагалі, поділюсь. І зварю собі чайочок ранковий. У мене такий буде нетиповий, нетиповий ранок. Ранкова рутина не така, як завжди сьогодні. My morning routine. Ось таке. Так, ззаді там у мене хвост, я не знаю, чи його видно, я знімаю на фронтальну камеру. Напевно, ще й не чути нічого. Ну, власне, зараз шукаємо місце, де б його зупинитися і почати це все готувати. Трошечки кемпінга сьогодні підключилася, так от зненацька я прокинулася і вирішила, а чому б мені не попити чай не вдома з електрочайника, а на природі. Закип'ятити водичку, знаєте, все як положено зробити по феншую, в усіх, в усіх традиціях похідного життя. Тому виїжджаю і зараз буду шукати місце, де б його зупинитися, щоб мені ніхто не заважав, бо тут типу трейли. О, о, да. Я думаю, що ось ця напівболотиста місцина буде в самий раз. А, наразі це виглядає ось так, але не думайте, що в мене тільки така сумка. Ні, в мене сумка в сумці. Там в мене ще всередині інші сумки. Просто мені не потрібно було так багато всього вести, тому я їх не розклала одразу, але зараз розкладу і покажу. Місцину я все ж таки вирішила змінити. Дивіться, яке прикольне дерево, яке воно величезне і потужне. Так, і ось так виглядає мій велосипед з моїм комплектом Апідури, який я маю. От, і перед тим, як почати взагалі ділитися враженнями, скажу, нафіга взагалі мені був цей комплект потрібен, навіщо я його взагалі купила і що мене спонукало. Значить, справа в тому, що е, кожен рік, вже третій рік поспіль, я їжджу на кар'єри там біля е, Житомира, кар'єри «Дружба», напевно, ви знаєте, там дуже чиста вода, прозора. Власне, і ми їздимо в палатках, завжди їздимо на машині. І я їжджу з групою велосипедистів, власне, ну, типу, це вони мені порадили, вони мене запросили. Ось, і деякі велосипедисти, вони приїздять не на машинах, а приїздять своїм ходом. І вони беруть з собою все: палатки, там, карімати, їжу. Ну, їжу можна там ще докупити, одяг. І вони беруть з собою це все в байкпакінгу. Ось. Мені стало цікаво, як це так вони їздять. Я почала дивитися різноманітні влоги, там, Нордкеп, як там люди їздять з цими сумками і в них все, все вміщається, як вони так подорожують. Мені стало цікаво, я захотіла теж так спробувати.
Власне, і вирішила купити собі сумки. І одна людина мені сказала одразу, що якщо ти купуєш сумки, то купуй одразу нормальні. Не купуй там якісь ноунейми, якісь прикольні, незрозумілі китайські. В будь-якому разі ти потім їх зміниш. Купи одразу нормальні сумки. Із нормальних сумок людина мені порадила або Ortlieb, здається, так називається, або Apidura. Ось. Ну, і я собі так подивилася, прицінилася і вирішила купити Apidura. Ось. І скажу одразу, що за весь період мого велосипедизму я виїхала з нею так, щоб прям, знаєте, вона е, пройшла свої випробування і вона мені облегшила життя. Я виїхала один раз. Один раз на кар'єри. Це було прикольно, це було весело, задорно. Я десь тут е, додам фоточку, як це виглядало. Це був інший велосипед, Scott Aspect. Ось, це не gravel був. Ось, на гревелі я ніколи не виїжджала. Власне, я дуже такий не, не дуже досвідчений похідник, байкпакер і так далі. Ось, але мене трошки, напевно, муляє, що я так мало виїжджала, що е, все ж таки вони мені навіщось потрібні, потрібні ж були, що я їх купувала. То я от зараз трошечки компенсую цю свою нестачу <laughs> похідного життя тим, що я зараз роблю собі тут чай ранковий і покажу те, що я помітила в цій апідурі. І, до речі, апідура не бездоганна. Я дещо помітила, і зараз я вам це покажу, що саме мені не сподобалося. Коротше, що мені не сподобалося? Бачите, така сумочка нарамна. По-перше, клейте щось на раму, бо будуть у вас потертості від цієї сумки. Я одразу цього не знала, і в мене є невеличка потертість, невеличка потертість ось тут. Ну, коротше, ось тут така цяточка, ось, оце вона, це не бруд, це потертість від цієї сумки. Це по-перше. По-друге, бачите, тут такий замочок. Я оцю сумку експлуатую найчастіше. Вона маленька, акуратненька, в неї поміщається телефон, ключі, гроші, якісь так необхідні батончики, щось таке, знаєте, дуже те, що потрібно під рукою. І, власне, я її юзаю на різних велосипедах, я її переставляю, юзаю часто, але не так часто, знаєте, щоб прям, ну, взагалі заюзати її. Так от, за два роки, бачите, чому я не закриваю цей замочок до кінця? Як ви думаєте, чому? Тому що якщо, зараз я покажу вам смертельний номер, я його закриваю, да? То я його більше не... А, ну відкрився, ти диви який. Це все на камеру. Так, ось я його знову закриваю. І він в мене... Коротше, він заїдає. Він один раз він мене, він мене просто до паніки довів, бо в мене тут були ключі, телефон, і я така оп-оп, його перший раз намагаюся відкрити, а він не відкривається. І я, типу, не, не розумію, що мені робити, бо сумка дуже щільна, як мені її відкрити, як мені, чим мені її прорізати, це ж неможливо. Ось, ну, коротше, зараз він зрозумів, що я його знімаю, да, і почав працювати. Ну, молодець.
Ти диви який. О, ось типу ось так, от, типу, бачите, він заїв. Така от апидура. Для того, щоб це пофіксити, треба або фіксити замок, або отак от запихувати туди палець, тут така дірочка, і поправляти оцю блискавку. Ось. Що в мене тут? У мене тут штатив, який я не використовую, батончик, мармеладка і е, для бортировки колеса. Бо сьогодні я не взяла сумочку для, для цих, для інструментів. Ось, ось така от сумочка. Власне, прикольна, вона, всі вони, вони всі водонепроникні, можна в дощ використовувати, нічого у вас не намокне, ваші речі будуть в ідеалі. Ось, е, так що в цьому великий плюс цієї апідури. І ще вона дуже сильно легка. А, да. Да, і ще мені, е, в чому, в чому, чим, чим, чим відрізняються е, дешеві сумки від дорогих? Не з моєму досвіду, бо в мене не було інших сумок, в мене тільки ось ці були. Так от, дешеві сумки, вони можуть якось не так кріпитися, що при їзді вони будуть розгойдуватися, вони будуть зміщувати центр тяжесті, і вам буде не так комфортно їхати. Вони будуть самі по собі важкі, вони можуть промокати, намокати, вони можуть, з блискавками може бути проблема. Угу. Ось, а тут наче такого немає. Ну, крім цієї блискавки, вони не розхитуються, вони нормально кріпляться, все дуже зручно, інтуїтивно зрозуміло. От, і з блискавкою, да, от єдине, що з блискавкою проблема. Не скажу, що я дуже акуратний юзер, але я і не, не неакуратний юзер, я звичайний юзер, який там щось може зробити швидко, щось може зробити повільно. Ось, так що таке. Господі, мені здалося, це людина, а це просто, бачите, палиця. О, ось там, бачите, таке чорне. Я думала, це хтось за мною, за мною дивиться. Деміург якийсь. Дементор. Угу. Так. Все, я, я вже дуже сильно хочу чаю. Я подивилася на себе на відео, я дуже сонна, я дуже якесь таке полузалипше, тому зараз мені треба терміново все це розпаковувати. Прикиньте, в мене ще стільчик є з собою. Це ніяка не реклама, я просто з собою його взяла. Ось, він, бачите, який компактний. І дуже швидко збирається, і він дуже сильно полегшує життя. Власне, можна там знайти якийсь пеньок, знаєте, чи щось таке, типу сісти на це, але в мене сьогодні буде лухарі. Лухарі чай. Це бейскемп. У вас бувають такі дні, наче ви прокинулися не з тієї ноги? От у мене вчора був такий день. Я не знаю, просто наче якась кара небесна. Таке буває дуже рідко, але вчора прям взагалі все зійшлося, ще якісь там магнітні бурі пишуть. Я думаю, що ще рано про це думати, але тим не менш я про це задумуюсь. Опа. Так, ну, власне, це виглядає ось так.
Стільчик дуже компактний, його легко з собою брати. Такий раз, розклався, нічого важкого. Раз, велосипедик. Я його теж, цей стільчик, до речі, брала з собою на кар'єри, коли ми їздили е, е, тоді, минулого року, і ми їздили з байкпакінгом. Я брала з собою цей стільчик, тобто він, власне, поміщається в ці всі сумки і нормально займає місце, він не гром-, не громісткий. Тому ок. Так, людина на моноколесі поїхала. Дуже дивний вид спорту, моноколесо, чи що це воно таке? Мене вчора така людина розвеселила на дорозі, коли я їхала в машині, а він там на моноколесі їхав і робив якісь такі викрутаси руками, і ще в нього все було в мігалках, все миготіло. Коротше, це було дуже весело і прикольно. Якось дуже низько. Низько. Ага, щодо цієї сумки, бачите, ось така от сумочка, вона скручується ось так от, потім фіксується. В ній є одна особливість, як краще всього запихувати речі. Я навіть з собою взяла маніжку, щоб показати вам на прикладі. Ось у мене є річ, так? І я хочу її покласти в цю сумку максимально компактно. Для того, щоб це зробити, мені не потрібно цю маніжку акуратно складати, акуратно щось там одну, другу, третю, не потрібно складати. Потрібно, значить, тримати отак от сумку і просто кидати цю маніжку вниз. І тоді вона своєю природньою формою, ну, вона, воно має бути відкріплено від велосипеда, ось так от. Ви, ви кидаєте річ, просто отак от кидаєте цю маніжку туди, і вона займає свою, вона займає форму так, що вона максимально щільно прилягає, тобто використовується місце максимально правильно в цій сумці, ніж якщо ви будете це все складати. Просто закидуєте туди речі, ось тут от, на цьому кінчику ця маніжка собі акуратненько е, складеться так, як потрібно, і не буде багато займати місця. Потім на маніжку закидуєте, там, наприклад, шкарпетки, ось так само кидаєте, кидаєте потім футболку, розтрясуєте це все, воно все утрамбовується. Ось, не складайте акуратно, це не, не валіза, не потрібно це робити дуже, знаєте, наче ви в подорож їдете в якусь таку, де, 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 <laughs> де треба потім просувати речі. Ні, просто ви отак от закидуєте, ну, зазвичай це для велоформи береться, да? Велоформа вона не мнеться. Закидуєте це отак от і все. І зверху накладаєте вже потім щось інше. І отак місце буде максимально правильно розподілятися. Так, це я вам вже показала, це невеличка сумочка, три і п'ять літри, здається, якщо я не помиляюся. Ось тут, коротше, подвох. Бачите оце? Це не сумка, це покет, це карман. Це не сумка. Він відстібається. Ось так от.
І сумка, власне, ось. Ось сумка. А оце покет. В чому е, особливість цього покету? Ви не можете його придбати і використовувати окремо як сумку. Хоча мені б дуже хотілося, бо він е, досить такий компактний, зручною формою, прикольний, маленький, бачите, такий плоский. Мені б хотілося, щоб в мене була така сумка, але я не можу її юзати окремо від оцієї сумки. А оця сумка вже досить така велика і громістка, бо покет прикріплюється на спеціальні кріплення лише як додаток до цього. Бачила на Ютубі, деякі умільці, вони зробили інші кріплення, переробили під себе, щось там змінили і з покета зробили нормальну людську сумку. Так? Але я не з таких умільців, я таке робити не буду. О, і мені здається, це трошечки якась, не знаю, якась, якась фігня, коли ти купуєш сумку і ти маєш ще щось там халтурити, робити. Типу ні. Ну, виходить, що його можна юзати тільки з оцією нарамною сумкою Apidura, Рол називається, яка вже має такі от кріплення, туди вже можна щось таке, знаєте, суттєве запхати. В мене тут був, був, в мене тут була палатка, ви не повірите, в мене в оцю сумку влізла повністю палатка з палицями, з е, цим, коротше, я забула, як називається ця підставка, підкладка під палатку. Господи, цей шар, який на, на, на землю стелиться, ось. Повністю весь комплект. Також в мене тут був газовий балон, також в мене тут був карімат. Тобто в цих, в цих резиночках він в мене був, бо в мене він не надувний, а пінка. Пінка була ось тут. Тобто також тут була чашка, здається, газ. Тобто вона дуже містка, дуже супер містка. І е, вона мені значно полегшила життя. А зараз, е, а зараз в мене в ній чашка, знову ж таки, в якій я буду гріти воду, і горілка. А, і газ. Бачите, в мене такий варіант. І ось така в мене невеличка горілочка. Зараз це буду все робити. Так, додаємо, прикріпляємо ось так от газ. До речі, ця річ, оцю горілку від Spider, виграв мій чоловік на виставці палаток. Це той випадок, коли вперше в житті людина щось виграла. Це дуже було мило. Так, що це в мене тут вже сифонить? Ай, з цими штуками. Тут же якимось чином вже в цій чашці з'явився жук. Ну, come on. Можна якось без цього?
Ага, все зрозуміло. Зроз... О, Господі. Так, не буду робити дуже багато чаю. У мене ще й сьогодні справи, тому зараз я це все зроблю і потім поїду далі по справах. Отаке. Особливо сильно я тут не посиджу довго, не розгуляюсь, скажімо. Бо мені ще далі їхати по справах. Так, ось. Мої враження. <laughs> Тихо, спокійно, нікого немає, класно, незвично. Знаєте, сьогодні я вийшла трошки з зони свого комфорту, з зони своїх звичних дій. Бо зазвичай я так не роблю. Зазвичай я прокидаюся і роблю чай, там, каву, лежачи в ліжку. Але тут щось у мене тут пішло не так. Да? Це все через вас. <laughs> Я, я так подрозуміваю, що це все через вас. І ще через те, що якийсь такий азарт, якийсь такий ентузіазм, що, по-перше, мені, мене дивляться, я в шокі, що комусь це цікаво, хтось там щось коментує, хтось каже, дуже багато приємних коментарів, всім вам дякую, це так приємно і неочікувано, що, знаєте, такий момент, як просто дістати камеру, щось зафіксувати, потім може перетворитися у враження для якоїсь іншої людини, з якою ти не знайомий. І мені дівчинка писала, що це прикольно дивитися під вечірній чайок. Оце я вважаю вообще топ. Тому що я теж люблю щось дивитися під вечірній чайок, і я в шоці, що дивляться мене. <laughs> У вас вже триста підписників. Я дуже цьому рада. От, і, е, ну, типу, да, це такий experience новий. Напевно, це теж мотивує щось таке робити, кудись виїжджати, міняти якусь звичну зону комфорту на іншу і пробувати щось нове, інше і так далі. Е, да, це прикольно. Тому я, я рада, що я, е, я спробувала це, і я це зараз роблю, і я рада, що я зараз сиджу тут і дивлюся, як ота штука чорна визирає за дерева. Це не людина, як ми вже помітили, але воно дуже таке кріпове. <laughs> Це теж прикольно, і дерево класне. Класно було б ще закрити кришкою, але в мене з собою немає. Отак воно просто буде швидше кипіти, якщо я закрию кришкою. Так. Підбавлю-ка я газку. А, ось так виглядає локація моя вже чайна. Треба буде потім запостити фоточку в страву. <laughs> В чайному меню сьогодні буде ось такий варіант. Майже кипить.
Зараз треба швиденько зараз пити. Нарешті вранішній чай об, об одинадцятій годині в мене вийшов сьогодні. <laughs> Якось так. Але з, зі своїм особливим вайбом. От, я пам'ятаю, як я в свій час, коли тільки починала, починала кататися, я ще не розуміла, навіщо той карбон, навіщо ті сумки, взагалі, навіщо це все, оця форма, ці окуляри, цей шолом. Це ж теж, знаєте, всі проходять цю канонічну подію, коли ти розумієш, що тобі потрібно шолом, і ти починаєш це все купувати. Ось, власне, і е, я пам'ятаю, що я взахльоб дивилася відео різних блогерів, які отак от виїжджали, щось там варили, я пам'ятаю, якісь там теж на, на, на цих стільчиках сиділи, щось там варили, щось там е, розповідали про свої якісь враження. І зараз я сиджу така, типу, з чайочком і записую на YouTube. <laughs> Як прикольно. Ось. Е, YouTube – це весело, коротше, це взаємодія, це якась інтерактивність з, лю- з людьми. Це не так, як в інсту ти виклав фотку там, чи в TikTok і щось запилив, тут якось інакше. Я ще не розумію алгоритми просування і алгоритми рекомендацій, але мені здається, все дуже чітко працює, і люди, які шукають е, тему про гамак, вони знаходять відео про гамак, ну, наприклад. Да? Я не дуже... <laughs> Це так смішно висить. <laughs> Я, я не дуже великий обзорчик, як ви бачите, в плані технічної частини. Я більше ділюся своїми емоціями, враженнями і так далі. Ну і, власне, мої враження від цих сумок — робочий варіант, який мені просто з головою на, отак от, на роки. Я не планую його продавати, міняти і так далі. Це от дійсно я купила раз нормальні сумки, і мені вони знадобляться в будь-який момент життя, коли мені треба буде поїхати в якийсь похід, чи я захочу там кудись поїхати, чи щось таке, буде якась група. Будь ласка, беру і їду. Це прикольно, я вважаю, інвестиція для людини, яка знає, на що вона потрібна. Звісно, вона не дешева, вона така дорога. Чи раджу я купувати? Якщо є гроші, раджу. Якщо немає грошей, я думаю, я думаю, що є варіанти з інших фірм, які будуть теж не гірші. Просто, можливо, у порівнянні з цими щось там буде або кріплення не таке, або якось воно буде хитатися, або буде важче. Можливо. Але це не точно, бо я не пробувала. У мене тільки, у мене тільки, у мене одразу почалося з такого, бо мені людина порадила, я її послухала і отак от. Можливо, людина зробила правильно, а можливо, ні, бо я ще задивлялася на сумки Лісьонок. Вони мені подобаються візуально, як вони пошиті. Мені подобаються їх кольори, назва, знаєте, я іноді вибираю через назву щось. Це, типу, да, моя така особливість. Подобається назва, я купую. Не подобається назва, я не купую. Або якесь число подобається, я там можу вибрати саме це число, там, ось <laughs> так от. Так що таке. Тут ще так прикольно пахне прілим листям, сидиш і цей аромат прілого листя, прям дубового. Приємно. М?
Угу. Пойдет. Ну що ж, тоді всім гарного дня, гарного чаювання, хто буде чаювати або вечірній чайок пити і дивитися це все. <laughs> Я... А ще, як виявилось, в мене пам'ять в телефоні закінчується. Знаєте, я оце знімаю, знімаю, знімаю. Так, в мене закінчується пам'ять в телефоні. Це така підстава, ти знімаєш, знімаєш, і тут хоп, айфон зупиняє зйомку, а ти щось далі розповідаєш і, це, і цього не побачив. Коротше, треба почистити, але як видаляти те, що тобі потрібно? У мене, здається, очі відкрилися після чаю, я вже не таке сонне. Тобі все потрібно, тобі всі ці файли треба, як, як тобі їх видалити, господі? Добре, я потім щось переберу, і ще мені треба через п'ятдесят п'ять хвилин бути е, в іншому місці, на авто, в іншій формі, не в велоформі. Тому зараз я дуже оперативно допиваю цей чай. Мені їхати додому близько, я дуже оперативно зараз перевдягаюся і їду далі по справах. Тому що сьогодні все ж таки <laughs> у мене були якісь справи з цими зйомками, господі, час летить просто непомітно. Угу. Так що, да, не знаю, це був просто мій день, мої враження. Якщо щось хочете, пишіть, діліться своїми враженнями, що може зняти, може підскажіть якусь тему, яка вам цікава. Ну, а я буду далі це робити по фану. Все, я вже їду назад. Обзорчик я, звісно, такий собі, саме в плані огляду на товар, його технічних характеристик. Це прям звертайтеся до мене. <laughs> А, ні. Ділюся просто своїми враженнями, і навіть я не сказала, скільки в мене літрів ці сумки. Вони, я подивлюся, скільки літрів, я, якщо чесно, якщо, якщо хтось із вас любить... Ого! Якщо хтось із вас любить построк, то зараз саме така атмосфера, щоб його послухати в таких місцях, як зараз, типу, це, мені здається, просто атмосфера построка максимальна. Дивіться на це. Ще не, не вистачає пелікана десь на фоні. Ну, хто розуміє построк, тот знає, про що я. А хто, власне, загубив мешта жіночі у великій кількості? Отак от їдеш собі, їдеш і вуаля! Прямо на трейлі. Хтось наче ніс, ніс мішок і десь у нього повипадало. Ну, добре. О, господі, їдемо далі. Ну, власне, я міс пунктуальність, тому що я не тільки встигла приїхати із таких от дєбрів там, де я була, та ще й чекаю людину. А людина, здається... О, я тут! Добрий вечір. <laughs> Все, добре, поїхала по справам. Всім пока.